Знаєш все про ПП, а вагу так і не можеш зменшити, не влаштовує стан шкіри, не влаштовує рівень енергії. Я відкриваю продажі на свій 10-й ювілейний потік клубу по харчуванню «Я на ЗОЖ, не на ПП». Клубу 8 місяців, його пройшли вже більше 100 дівчат, вони мають шалені результати. При цьому ось так харчуючись, ви можете точно так само. Що на вас чекає в клубі? Доступ до всіх прямих ефірів, які були з першого дня існування цього клубу. Мастермайнд, індивідуальні розбори. Далі челенджі, на яких ми будемо прививати звичку, купа корисної інформації, яка вже є в доступі клубу, і теми, які я буду ще розкривати. Тобто кожні 4 тижні я даю нову програму, ми розкриваємо нові теми. Тобто ви отримуєте пораду від спеціаліста, а не з інтернету, і покращення стану здоров'я для всієї родини. 24 години – найкраща ціна на вступ до клубу. Є два тарифи – VIP і стандарт. На VIP обмежена кількість місць. Пишіть прямо зараз клуб в директ і отримуйте детальнішу інформацію та посилання на оплату.